Ти азартний гравець?
Був колись.
Хто був азартним, ним і лишається.
Швидше, швидше!
Це як кидати монету, Джеку. З одного боку, заробиш гроші на безтурботне життя для себе. З іншого – програш цілковитий. Ти заборгував гроші поганим людям. Я викупив борг. Ти моя власність і належиш мені.
Може, перейдемо до справи?
У злочинному світі є легенда під назвою «Грошовий літак». Це повітряне казино, недоторкане для будь-яких урядів. Щоб не забажала душа, грошовий літак приймає.
Російська рулетка.
Кажуть, на борту мільярду криптовалюті та мільйони готівкою. Ви з командою обчистите це місце.
Жерстяк. Ага.
Може навіть розважитись.
Дякую за увагу. Розслабтесь та готуйтесь до зльоту.
Ми захопили кабіну.
Хто далі? Привіт, чувак.
Тобі кінець! Усім кінець! Усім вашим сім'ям, тобі, твоїй команді, кожному, кого ти знаєш. Кінець! До моменту посадки! Мені потрібні мої гроші!